Мир Божий, хочу поділитися з вами науковими фактами в користь молодості Землі. Десятки тисяч років нафта та газ не могли б утримуватися в товщі земної кори під тиском в тисячу триста атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою може зберігати тиск не більше, ніж десять тисяч років, а потім почнуть розколюватись. Але ці каміння досі цілі, тому що земля молода. Другий факт. Ви знали, що кількість солі в океанах, приносимої щороку від дощів, всього на шість тисяч років? А якщо нашій землі мільярди років, то де тоді вся сіль? Третій факт. Ви знаєте, що дослідження річкових дельт великих річок світу показують те, що вони були недавно утворені. Річка Місісіпі приносить вісімдесят тонн ґрунту до дельти Мексиканської затоки. Але ця дельта не заповнена ґрунтом. Ви знаєте, що цим річок не мільйони років. Біля усіх гір великих річок бруду стільки, скільки би змогло би закопичуватися за чотири з половиною тисячі років, не на мільярди років. Історія надто коротка. Найстаріші із знайдених документів датуються в три з половиною тисячі років до Різдва Христова. Усі записи свідчать про високорозвинені цивілізації. Гомо sapiens ніколи не існувало. Людина з'явилася шість тисяч років тому, і саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності приблизно п'ять тисяч років тому назад. Ніякі не мільйони. Нехай ніхто вас не обманює. Давайте вивчати Слово Боже разом для того, щоб бути в істині, а не в ілюзії.